Так, з квітами і солодощами зустрічають двадцятисемирічного експолоненого морського піхотинця Дмитра місцеві діти.
Вдома приємно дуже опинитися, але чесно признатися, ну, можливо, хтось не зрозуміє, можливо, хтось зрозуміє, але повернення з полону для людини є дуже великим стресом і, можливо, зараз в даний момент я не відчуваю всього того, що міг би відчути нормальна людина. Всі, так і мої побратими, коли ми повертаємося, ми, ми ще залишаємося там досить довгий час. Але, чесно, сьогодні, ну, так, <laughs> щось десь, щось десь потекло та потаяло. <laughs> За рідною мовою дуже сумував. Я все життя був російськомовний, навіть тут, проживши на Волині, скільки років, я все одно залишався російськомовним. Але коли повернувся, я категорично сказав ні, і я дуже сумував за цією мовою, і крім неї я більше іншої не хочу знати.
Дивіться, Волинь зустрічає хлопця.
Мама Наталія чекала цієї зустрічі два з половиною роки. Востаннє її Дмитро був удома у липні дві тисячі двадцять першого. Тоді приїжджав у відпустку до Луцька перед черговою ротацією.
Все тремтить. Ну, але все буде добре. Головне, він тут вже в Україні. Це емоції, вони ще, ви знаєте, я досі ще не вірю, що Діма в Україні. Кажу, сина, що приготувати? Мама, твій червоний борщ. Приготувала, купила свині ребра, все як він любить, густий такий, ложка стоїть, булькає.
Думаю, ну коли вже буде цей день? Коли? І вже дочекалась цього дня.
Якщо відверто, то це найочікуваніша зустріч. Напевно, за все життя дуже переживали, боролися, робили все можливе, щоб повернути. Емоції зараз переповнюють, не знаю, трошки мандраж такий.
Ми вже його бачили, але вдома це найкраще, що ми хочемо його бачити тільки тут. Дуже ми скучили за ним.
Менший брат Єгор на зустріч з Дмитром вирішив зробити сюрприз, одягнувши костюм зайчихи.
Щоб ну, було смішно, в першу чергу позитивні емоції, звісно. Сподіваюсь, він посміється від душі.
Коровай, банери з надписами «Щастя є Діма вдома», жовто-блакитні прапори, кульки, а також колеги, одногрупники, сусіди та знайомі, які підтримували лучанку увесь період, коли її син був в полоні. Нині вони усі разом чекали Дмитра біля будинку.
Чекали, молилися, переживали разом з мамою. Ми в курсі всіх подій, всіх, всіх переживань, всіх страждань, які вона перейшла разом з сином.
Просто з поваги прийшли підтримати, привітати.
Бо це дуже важкий шлях і для нього, і для її мами, для його мами був.
Ми страшенно раді від щирої душі, що нарешті її всі ем, стрес цей величезний для неї минувся, що нарешті її Дмитро повертається. Вона така щаслива, вона просто сіяє, розцвіла, зовсім змінилася. Бо ж ми її знаємо ще з тих часів, як він був у полоні.
Для мене повернення Діми з полону – це символ того, що звідти повертаються і повертаються живими. Це навіть свого роду як воскресіння. Ото живий Діма, вдалося йому повернутися, жива Україна, дасть Бог, всі наші хлопці будуть живі і всі живі, здорові повернуться додому.
Після зустрічі Дмитро з родиною йдуть додому. Там, каже мама, будуть і обійми, і сльози, і фірмовий борщ. У російському полоні, зізнається Дмитро, його найбільше тримали думки про сім'ю та робота. Каже, пережив багато, але війна для нього не закінчилася. Тому далі планує допомагати військовим, які повертаються з полону.
Робота в реінтеграційній службі, робота з поверненими з полону по принципу рівний рівному. Я їх розумію більше, ніж інші, і я хочу займатися цим, тому що дуже велика проблема зараз на сьогоднішній день з поверненими хлопцями в плані того, що дуже багато хто їх не розуміє, не розуміє, як їм тут. Моя війна розпочалася в дев'ятнадцятому фактично і ще буде продовжуватись до тих пір, доки останній полонений мій побратим не повернеться з полону.
Олена Чернуха, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.